Всім привіт! На сьогодні є досить велика кількість різноманітних питань, які б хотілося з вами розкрити. Але саме сьогодні ми розкриємо з вами досить цікаву та актуальну тему, яка пов'язана саме з виїздом особи за кордон і саме відповідальності в тому випадку, коли особа, яка має інвалідність, повернулася раніше, чим особа, яка була у її супроводі. Якщо і тобі корисна дана тема і цікава, то обов'язково додивись дане відео до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі та знати всі тонкощі та складнощі даного питання. Обов'язково не забуваємо ставити лайк, робимо підписку і обов'язково тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Для тебе це зробити не важко, а для мене це буде як допомога, щоб просувати україномовний контент і ділитися корисною інформацією для кожного з вас. Перетинання державного кордону громадянами України здійснюється в пунктах пропуску через державний кордон або пунктах контролю, якщо інше не передбачено даним законом. Потрібно також розуміти, що перетинати кордон можна з одним із документів на вибір, дивлячись по ситуації. Це, наприклад, закордонний паспорт, може бути дипломатичний паспорт, службовий паспорт. Якщо це виїжджає дитина, це обов'язково може бути проїзний документ дитини або закордонний паспорт. Також може бути посвідчення особи моряка або може бути посвідчення члену екіпажу, дивлячись по ситуації. У разі введення воєнного стану на території України порядок виїзду осіб за кордону, за кордоном регулюється безпосередньо правилами перетинання державного кордону громадянами України, а саме пунктом два прим один. В дану категорію входять особи, які не підпадають під мобілізацію, і вони зазначені майже всі в статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Кому цікаво, безпосередньо подивіться перелік даних, даних правил і зрозумійте, чи підпадаєте саме ви. Там також зазначені і документи, які потрібно мати при собі для перетинання кордону. Потрібно розуміти, що даними правилами хоч і надано право на перетин державного кордону, але в них також зазначено, що особа, яка супроводжує осіб з інвалідністю чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, вона зобов'язана повернутися е, до нас в Україну не пізніше, чим особа, яку він супроводжував. Також потрібно розуміти, що в законодавстві, хоч е, якоби і зазначено, да, що зобов'язаний повернутися, але в законодавстві є прогалина і не зазначено відповідальність у разі порушення даної вимоги. Наприклад, да, от виїжджає чоловік там з матір'ю за кордон, мати в нього інвалід другої групи. І так виходить, що вона повертається до України раніше, чим е, повертається він. В такому випадку потрібно розуміти, що ні він, ні його мати відповідальності нести ніякої не буде, оскільки ні в адміністративному кодексі, ні в кримінальному відповідальність за дане правопорушення немає. Тому, в принципі, потрібно також Зрозуміти, що закон не має зворотньої дії в часі, і особи, які виїхали, наприклад, до прийняття, можливо, в майбутньому якихось там змін, де буде передбачена відповідальність, то на осіб, які виїхали раніше до прийняття даного закону, відповідальності не буде. Також хочу в даній темі розібрати з вами новий законопроект, який е, безпосередньо був зареєстрований третього березня дві тисячі двадцять третього року, номер дев'яносто сімдесят чотири. Це законопроект про внесення змін до закону України про порядок виїзду з України е, і в'їзд в Україну громадянами України щодо особливостей виїзду за кордон в особливий період студентів та інших громадян, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Тому давайте з вами подивимося, про що саме йде мова у даному законопроекті коротко, щоб розуміти, що буде внесено і які будуть подальші зміни. Законопроектом України уточнено, що громадянин України він не може бути обмежений у праві на виїзд з України, а також у праві на в'їзд до України за жодних інших підстав, крім тим, які передбачені у законі. Також були певні уточнення в'їзду з України і виїзду з України під час воєнного стану. Також зараз трошечки зачитаю те, що саме йдеться в даному законопроекті. В умовах воєнного стану громадяни України, які є військовозобов'язаними для виїзду з України, вони зобов'язані додатково надати письмовий дозвіл або погодження на тимчасовий виїзд за кордон. Даний дозвіл береться в територіальному центрі комплектування соціальної підтримки за місцем, де дана особа стоїть на обліку. Це може бути також додатково і нотаріально засвідчений обов'язок повернутися до України не пізніше, ніж через тридцять днів після виїзду особи за кордон, або не пізніше терміну, який зазначено у їхньому дозволі або погодженні. Також громадянин України, який є військовозобов'язаними, але відповідно до чинного законодавства не підлягають мобілізації або заброньовані в умовах воєнного стану для виїзду за кордон, мають додатково надати документ, який підтверджує належність до категорії громадян, які не підлягають мобілізації в умовах воєнного стану, або який підтверджує наявність певної броні. А також, якщо є відстрочка від мобілізації або бронь, обмежена певним терміном, може бути нотаріально засвідчений обов'язок повернутися до України не пізніше, ніж через десять днів після завершення терміну, протягом якого вони не підлягають мобілізації або є заброньовані від мобілізації. Це сюди входить категорія осіб, які можуть бути державними службовцями або знаходяться на якихось критичні, робітниками на критичній інфраструктурі.
В умовах воєнного стану громадяни України, які є військово зобов'язаними і виїжджають за кордон, да, у міжнародних спортивних якихось там заходах або приймають участь, сюди можна віднести, наприклад, спортсмени, тренери, лікарі, які разом їдуть з командою, або представники якісь команди, да, або, наприклад, спонсори, або можна також віднести якісь підприємці, які їдуть на представлення України, да, на якихось там певних міжнародних там виставках. Для виїзду з України мають додатково надати лист підтвердження від центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у певній сфері. Якщо, наприклад, це йде е, зв'язано із спортом, то це документи із е, м, виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері фізичної культури та спорту щодо виїзду на міжнародний спортивний захід або на навчально-тренувальний збір, або лист підтвердження від Національної федерації з виду спорту щодо виїзду на міжнародно-спортивний захід. За наявністю таких документів, в принципі, питань відносно виїзду не буде. Також потрібно розуміти, що громадяни України, які виїхали за кордон під час дії воєнного стану на умовах, передбачених в абзацах, які ми тільки що з вами говорили, це абзац перший, другий, частини четвертої цієї статті і без поважних причин. Поважні причини – це, наприклад, заборона на в'їзд, на виїзд з країни, в якій вони перебувають, наприклад, різноманітні стихійні лиха, катастрофи, аварії, або перебування на стаціонарному лікуванні, або будь-які там інші, можливо, форс-мажорні обставини, то якщо вони не повернуться до України протягом передбаченого терміну або протягом семи днів після завершення спортивного заходу, для участі в якому вони виїжджали за кордон, вони несуть відповідальність за це відповідно до чинного законодавства України або звільняються від перебування покарання за умови добровільного перерахунку на спеціальний рахунок для збору коштів на підтримку Збройних сил України. Сума коштів, яка дорівнює розміру прожиткового мінімуму для працездатної особи. Це, наприклад, на сьогоднішній день дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. За кожний додатковий після завершення терміну, протягом якого громадяни мали повернутися до України, повний тиждень перетинання, тобто не перетинання, а перебування за межами України під час дії воєнного стану. Тобто, якщо, наприклад, особа там е, прострочила сім днів, вона платить там дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Якщо ж, наприклад, вона прострочила чотирнадцять днів, то вона платить вдвічі більше. Е, також право на виїзд за кордон України під час дії воєнного стану може бути надано й іншим категоріям громадян, які є військовозобов'язаними, у порядку передбачено та затверджено Кабінетом міністрів України. Потрібно також розуміти, що право на виїзд мають не тільки якісь там спортсмени, да, або там зірки там, чи підприємці. Також мають право і е, безпосередньо військовослужбовці, але тільки з того випадку, коли е, військова частина дасть певний дозвіл на виїзд особи за кордон.
Тому, як підсумок, да, ми розуміємо, що даний законопроект, в принципі, він є непоганий і він надає навпаки більше можливостей для осіб, які можуть представляти нашу Україну на якихось нових міжнародних там виставках, спортивних змаганнях та е, говорити про Україну, про її досягнення і про те, що е, в нас в країні іде війна. Але потрібно також розуміти, що е, в даному законопроекті і говориться про певну відповідальність у разі порушення. Да? Ми розуміємо, що у разі, якщо там не повернувся, там є добровільний внесок на Збройні Сили України, а іншої альтернативи, в принципі, немає, оскільки в законодавстві відповідальність не передбачена. Також хочу зазначити, що це жодним чином даний законопроект він не повпливає на осіб, які здійснюють супровід особи за кордоном, наприклад, там з інвалідністю або осіб, які потребують стороннього догляду. Надіюсь, дане відео для вас було цікаве і корисне, і ви отримали відповіді на питання, які вас цікавили на самому початку. Якщо ж вам потрібна якась додаткова консультація або вам потрібно щось уточнити, звертайтеся за телефоном, який ви бачите у нас на екрані. Обов'язково ставимо лайк, підписуємось на мій канал і тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Пам'ятайте, далі більше, більше цікавого та корисного. Ну що, пока й до нових зустрічей!